Шановні колеги, до вашої уваги правила відбору проб добрив. Точність та об'єктивність результатів аналізу добрив сильно залежить від дотримання вимог щодо відборів проб добрив. При відборі проб добрив необхідно дотримуватися вимог ДСТУ ЕН 1482-1 2017 добрива та вапняні матеріали. Тверді мінеральні добрива. Для відбору проб твердих добрив ми використовуємо лопатку або ручний пробовідбірник, відро. Всі інструменти мають бути чистими і сухими. З декількох місць в масі добрива береться декілька одиничних точкових проб, які змішуються між собою, утворюючи об'єднану пробу. Маса кожної точкової проби має бути приблизно 200-300 грам. З біг-бегів проводимо відбір 4-6 точкових проб нижче поверхні добрива на 10-15 см.
Для того, щоб перевірити, чи немає пресування нижніх шарів добрив, ми мішочним щупом можемо відібрати з нижніх слоїв.
Рідкі мінеральні добрива. Великі ємності перемішуємо спеціальними мішалками до 30-40 хвилин перед відбором і починаємо відбирати точкові проби. Проби з резервуарів відбираємо ручним пробовідбірником. Він дозволяє проводити забір проб добрива як на дні резервуару, так і на будь-якому заданому рівні. З резервуару ми беремо 4 проби: одну донну, дві середніх і одну верхню. За допомогою мотузки, яка прив'язується до сережки, прилад опускається на бажану глибину резервуару з добривом КАС чи РКД, з якого проводиться забір. За допомогою другої бичови ми відкриваємо пробку, що призводить до забору проби. Кожну пробу ми виливаємо в чисту суху ємність, формуючи об'єднану.
Експрес-аналіз визначення густини на підприємстві при прийманні добрива можемо визначити на місці. При визначенні експрес-аналізом густини добрива ми бачимо показники 1,310, що відповідає КАСу 32, який сьогодні ми відбирали.
Об'єднана проба. Всі проби об'єднують разом, ретельно перемішуючи, і відбирають середню пробу. Маса кінцевої проби добрива для хімічного аналізу має бути не меншою за 0,5 кг або літра. А для визначення хімічних та фізичних показників не менше 2 кг для сухих добрив і 2 літри для рідких. Одна частина проби відправляється до лабораторій на випробування, друга залишається на АПЗ.
Середню пробу для добрив упаковують, маркують, вказують назву добрива, виробника, номер партії, дату відбирання проби і прізвище того, хто її відбирав, підкріплюють акт відбора та відправляють на лабораторію. Бажаю всім гарних врожаїв та перемоги!